Як стати веб-девелопером у дві тисячі двадцять четвертому році? В цьому відео ми поговоримо саме про це. Для кого буде корисним це відео? Це відео, в принципі, буде корисним як для студента, який хоче опанувати цю нову професію для себе, так і для вже досвідченого користувача, який хоче подивитися, що саме актуальне саме в цьому році для того, щоб стати веб-девелопером. А якщо ми говоримо про веб-девелопмент, то що це таке? Вебдевелопмент – це коли ми пишемо додатки, які рендеряться в браузері. Тобто клієнт, це наш додаток, environment, в якому це все буде крутитися, це браузер. Браузер може бути як в мобільному телефоні, як в планшеті, на комп'ютері, будь-де. В принципі, будь-що ми будемо писати, і те, що буде відображатися в браузері, можна назвати веб-девелопмент. Вебдевелопмент ділиться на Frontend і Backend. В принципі, для тих людей, хто хоче більш детально для себе роз'яснити, в чому ж різниця полягає між Frontend і Backend, поясню на простому прикладі. Візьмемо, скажімо, ресторан. Коли ви заходите в ресторан, то ви бачите перед собою гарний інтер'єр. Ви бачите столи, ви бачите накриті різні продукти, блюда, люди споживають їжу, все прикольно, все класно, гарне світло. Це можна сказати, що це Frontend. Це там саме те, що бачить користувач. Але в той же час в ресторані існує і Backend. Як ви вже здогадалися, Backend – це кухня. Тобто там, де повара або інші люди, які працюють в цьому ресторані, готують їжу, нарізають хліб, чистять картоплю. Тобто, де, де відбувається саме та основна робота, яка потім в гарному вигляді подається в сам ресторан. І хто поєднує Backend і Frontend, скажімо так, хто поєднує кухню і зал, це офіціанти. Це можна сказати, що це веб-сервери, які крутяться і вони якби запускають ваш додаток, а так як користувач там приходить в браузер, бачить Frontend, а Frontend отримує звідки всю інформацію з Backend. Тобто, якщо ми переносимо це на ресторан, він отримує всю інформацію з кухні. А от це офіціант або інша людина, вони от носять, ходять туди-сюди, туди-сюди, вони типу як роблять запити. Так ось, якщо ви хочете обрати для себе професію frontend девелопера, тому що не обов'язково бути і frontend, і Backend девелопером, це називається FullStack, це коли, ну, повний стек. А ви можете обрати для себе саме фронт. Так само дуже багато вакансій на DOU можна знайти, на Djinni, будь-де є запит на людей, які займаються тільки Frontend. Але в будь-якому випадку, якщо ви хочете стати FullStack девелопером, Frontend – це невід'ємна частина від усієї цього веб-девелопменту, то ми пройдемося зараз по фронту. З чого починаємо? Починаємо, звичайно, з самого базового. Починаємо з C S S плюс H T M L. Без цього нікуди ми не підемо, тому що це основа основ. Це як ми починаємо вчити мову, ми починаємо вчити мову з самого початку. Тому ми починаємо вчити мову C S S і H T M L. Не, не треба нічого там такого платити за якісь курси. Зайдіть просто на сайт ві три сі Schools. Я зараз покажу на, на екрані, як воно виглядає, і пройдіть базовий набор туторіалів, який там є в розділі C S S. Не більше, не менше. А заходимо, проходимо всі туторіали по C S S, H T M L. Це не складно.
А після того, як ви пройшли, можна сказати, що ви вже пройшли п'ять відсотків на своєму шляху до того, як стати веб-девелопером. Ми переходимо до наступної задачі, яка буде називатися Tailwind. Що таке Tailwind? Tailwind – це C S S фреймворк, який включає в себе вже зібрані всі основні останні ідеї і останні нароботки в цьому напрямку. Існує багато різних C S S фреймворків, Bootstrap, Tailwind, ще там інші. Там є документація, просто перейдіться для, до того, до того моменту, як ви зрозумієте, що таке Tailwind. Я рекомендую вам починати робити сторінку, базову сторінку, яка буде себе являти, ну, базова сторінка, там хедер, зверху менюшка якась, щось по центру, футер, щось таке, щоб можна було сказати, що це сторінка вебсайту. Після того, як ви опанували Tailwind, опанували C S S, H T M L, в принципі, переходимо до JavaScript. Це наступний крок на нашому шляху до фрон-, до Frontend і FullStack, якщо ви захочете далі develop. Для того, щоб вивчити JavaScript, не треба вивчати там, витрачати купу часу. Так само йдемо на перевірений ресурс W три C Schools і проходимо всі, ну не всі, а там до якогось моменту, де ви зрозумієте, що достатньо, задачі, туторіали по JavaScript. Коли воно стає вже, вже advanced, то, то, то тоді, звичайно, не треба. І після того, як ви вже більш-менш зрозумієте, для чого JavaScript, як він запускається, як він працює на сторінці, як у вас буде саме базове зрозуміння, ви свою сторінку, яку ви зверстали перед цим, а трошки оживіть. Кнопку нажимаєте, щось там, якесь повідомлення вискакує, щось таке, ну, щоб сторінка трошечки ожила. Після того, як ви вже опанували JavaScript, я не ма-, я, я не кажу, що JavaScript, як і будь-яку мову програмування, можна опановувати роками. Але в нашому випадку вам треба опанувати його до певного рівня, для того, до того рівня, як ви вже більш-менш більш, ви не будете його лякатись. Після цього ми переходимо до наступного кроку. Вже можна сказати, що ви вже опанували відсотків тридцять нашого фронта. Переходимо до вже фреймворка, який буде в себе включати вже те, що ви вже знаєте. Це ми обираємо, я точніше раджу у дві тисячі двадцять четвертому році обрати React джей ес. Чому React джей ес? Тому що а, він найпопулярніший, що б хто не казав. Є Angular, є Vue, є інші фреймворки, які а, створені, тому що ком'юніті JavaScript і взагалі веб, веб-девелоперів дуже велике по всьому світу, але React, а, він якби дуже-дуже популярний. По ньому дуже багато відосів, по ньому дуже багато всього. Тому обирайте React і починайте проходити по документації, там Getting Started, Hello World, і починаєте розуміти, що таке React. В принципі, на React вам треба витратити, ну, я так думаю, гарний місяць, а то й більше часу для того, щоб розібратися, що таке React. Для того, щоб зрозуміти його основні концепти, ідеї, як він працює, для того, щоб написати якісь базові базові речі. Після того, як ви написали щось таке, щось базове, візьміть і наступний крок. Не треба переверстувати вашу сторінку, яку ви вже зверстали на, на H T M L, C S S плюс простий JavaScript, візьміть і напишіть фронт, точніше, те, що в браузері видно, такого додатку, як Instagram. І це буде вже якби фінальний проєкт на шляху до frontend developer. Ви маєте написати його на React, і в React вже буде в себе включено і JavaScript, тому що він на JavaScript, і C S S, і H T M L, тому що там такі самі таги, і C S S там вже вбудований. Що мається на увазі під Instagram? Це я не закликаю написати вас повністю Instagram, закликаю написати щось базове, де можна додавати зображення, натискати лайк і додавати коментарі. Після того, як ви розробите Instagram-додаток, можна сказати, що ви вже початковий frontend девелопер. В принципі, якщо ви хочете залишитись тільки на Frontend, цього достатньо для того, щоб додати цей проект до вашого GitHub profile, створити резюме і почати подаватися на роботу Junior Frontend Developer. А ми переходимо до наступної гілки. Якщо ми переходимо до Backend, то ми так само обираємо мову програмування JavaScript, а саме Node.js, тому що вона така сама і вам буде нескладно перейти на неї. Ми обираємо в якості фреймворка Express точка J S. Берете Express точка J S, встановлюєте його, так само проходите Getting Started і документацію по ньому, і створюєте базове A P I, в якому ви будете повертати дані для вашого frontend сторінки Instagram. Пишете, та, починаєте писати цей Backend, запускаєте сервер, піднімаєте ваше A P I. Пишете на Експресі а, ваш Backend. Для того, щоб а, якісь дані зберігати, ці ж самі коментарі або лайки, я раджу підключити базу даних Mongo. Клієнта а, і саму базу даних можна знайти онлайн і не обов'язково нічого встановлювати на ваш комп'ютер. А в якості клієнта вам необхідно Mongoose використати. Використовуєте Mongoose, підключаєте її до Експреса, починаєте зберігати дані в базі даних. Розбираєтесь принагідно, що таке база даних, і починаєте зберігати там дані. Після того, як ви вже написали свій а, додаток, поєднуєте Backend і Frontend, поєднуєте а, ваш Instagram-додаток, який вже стає повністю функціональним. І в принципі, на цьому можна сказати, що повний цикл шляху в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб стати веб-девелопером, ви закінчили. Ви зробили і Frontend, і Backend. Хтось скаже, що цього достатньо, але в принципі це не так. Тому що а, зазвичай перші додатки, які ви пишете, вони ем, через якийсь час вам здається, що вони написані погано, це нормально. Ви а, можете копати вширь. Якщо ви, якщо вам цікаво, можете замінити Frontend, а, замінити, наприклад, React, переписати React за новими компонентами, або на Backend можете замінити Express, можете замінити, підмінити базу даних з Mongoose на щось інше.
А ви можете так само копати вглуб, ви можете покращувати просто свій якість кода, наприклад, кращі компоненти на React, або якийсь інший контролер на Експресі, або замість Mongoose інший клієнт, або, або переформатувати таблиці в вашій базі даних. І так само завжди додавайте, додавайте, додавайте щось в своє резюме, щоб ви набували досвід. І так само ви маєте цей, своє резюме, свій досвід постійно надсилати роботодавцю, доводячи йому, що ви маєте вже неабиякий досвід розробки додатків під веб. В принципі, це все, що я хотів сказати про те, як стати веб-девелопером у дві тисячі двадцять четвертому році. Побачимось, пока.